Мене надихнула сама назва проекту, яку придумала «Жар». І коли ти зрозуміла, що це ця концепція, що ти робиш цей проект таким жарким, гарячий, і ти розумієш, що ти хочеш бачити таких гарячих учасників, і ти знаєш, що так, вони такі, що вони можуть іти, добиватись, ти розумієш, що ці проблеми є всюди, ти розумієш, що це такі жаринки, жаркі, вони підуть в своє суспільство і запалять всіх. І була ідея робити дійсно всеукраїнський проект, але от такий це поки що пілотний, але ми сподіваємося, що ви вже будете передавати свій досвід далі і надихати своє оточення, і проект у нас буде всеукраїнський, і ви будете пишатись тим, що саме ви будете цими такими жаркими, палкими пилинками, які будуть розпалювати багаття справедливості в нашій країні. Дуже раді, що ви активні, що ви сьогодні з нами, і передаю слово Тихоновій Дар'ї.
Дуже хочеться, щоб сьогодні ми більше послухали один одного і брали приклади один одного у вас. Тому що, перечитуючи ваші есе, чесно кажучи, ну, я горда тим, що ви є учасниками цього проєкту. Я хочу вам побажати сили, натхнення, ніколи не здаватися, тому що в цих есе була така червона нитка. Ні, я не здамся, піду вперед, не потрібно мені, не байдуже, що там телефонують, дзвонять, загрожують чи ще щось. Я піду, я така справжня українська жінка. І зараз слово Степану Кушніру.
Давайте зараз собі так загадаємо, і от навесні саджають там, да, там, взагалі там поля засаджують, там все засаджують, то от те, що посіємо, те пожнемо. То зараз ми будемо сіяти, ну а потім будемо жнати.
Вот, вам плідної праці, ну і я в очікуванні вашої презентації. Дякую.
Корупція і корупційні системи пронизують усі органи та організації від місцевих до національних рівнів. І якщо в Києві чиновники сидять і думають, як це ж скласти складну, слизьку систему, то реально на місцях це робиться настільки примітивно і просто, що іноді це вражає. Я вам це доведу на прикладах своїх антикорупційних розслідувань. Перша проблема прозорості та відкритості використання бюджетних та громадських коштів у закладах освіти. У цих закладах є три джерела фінансування. Бюджет, який передає адміністрації закладу готові товари та послуги, батьківські кошти, з яких формуються неофіційні багатотисячні фонди розвитку, вони також передаються у розпорядження адміністрації закладу видатків, які дійсно виділяв бюджет, а ми знаємо, що на це збирали батьки. Питання. Товари, послуги ми маємо, але які гроші на це пішли? Чи бюджетні, чи громадські, ніхто відповіді дати не може. Ми вирішили йти шляхом попередження та створення ефективного механізму громадського контролю. Що ми пропонуємо? Все дуже просто. Система державна з бюджету до адміністрації закладу та отримання товарів та послуг зрозуміла. А щодо батьківських коштів, ми пропонуємо батьківському комітеті створювати благодійні фонди або ініціативні групи, створювати і розпоряджатися цим фондом розвитку школи самим. І видавати з них кошти лише у прямій фізичній формі, тобто купувати готові товари і послуги і передавати адміністрації закладу. Щодо учнівського врядування, зрозуміло, що цими коштами повинні розпоряджатись тільки учні на їхній власний розсуд. От така нібито проста схема, яка працює в цивілізованих країнах Європейського Союзу дуже давно, а ми реально передаємо кошти в руки адміністрації закладів і навіть не знаємо і не цікавимося, що саме страшніше, на що вони далі йдуть і як.
Чого боїться корупція на місцевому рівні, це нашої уваги, нашої небайдужості. І саме достукатися до кожного свого односельчанина, до кожного свого сусіда, як то кажуть, рідних, і переконати, що дійсно це можливо, це не важко. Просто потрібно декілька разів зробити запити, декілька разів зайти, декілька разів зателефонувати, і люди зовсім по-іншому реагують. Люди вже бояться, ці корупціонери, вони просто починають дійсно робити все по букві закону. Дуже багато хто не хоче зв'язуватися з бюджетними установами. Вони не хочуть, вони навіть не знають, де шукати ці Як то кажуть, ці оголошення, да. Будьте ініціаторами, звертайтесь, а от ти знаєш, що там проходить тендерну закупівлю? Давай ти проведеш, давай ти будеш учасником. І таким чином ви будете впливати на те, щоб ніякі корупційні схеми по тендерам не були неможливі. Оце такі, як то кажуть, я і зі сторони як держслужбовця можу вам такі подати поради. І, звичайно, просвітницька робота, пояснення, роз'яснення.
З досвіду ось громадських діячів і взагалі будь-яких бізнесів чи комерційних структур змінити установку дуже важко. Особистості, яка сформувалася, це старші вікові категорії. Тому студентство це має бути і взагалі школярі, і молодше покоління. Це ті люди, яким нам треба дарувати нову візію і нові установки. Отже, моя презентація «Мистецтво жити без хабарів» або як подолати корупцію в загальноосвітніх українських школах. Індекс розвитку дуже гарний показник, 22 місце в світі за доступом освіти з 132 країн. І фактично, чому в нас воно не діє? Чому зараз люди виїжджають за кордон або шукають можливості втекти з країни, причому найталановитіше? Справа в тому, що саме бюрократизованість і ураженість корупції, вона перешкоджає ефективній роботі нашої освітньої галузі. І тому цю проблему треба розуміти і з нею треба боротися.
Наш проєкт «Живи чисто» для міста, потім в подальшому ми плануємо його на район розповсюдити. Це, скажімо, 10% від того, що треба зробити для того, щоб цього сміттєзвалища не стало взагалі. Тому що воно обласного значення. Ми цей проєкт подаємо в адміністрацію. І вони,
На наступній сесії цей проект буде проголосований.
навіть погрожували нам дати на це фінанси. Причепитись.
На даний момент по просвітницькій домовленість з школами про проведення екоуроків. Конкурс дитячого малюнка в нас буде по цій темі. Далі буде проект по комп'ютерним проектам, тобто це буде навіть локально.
Угу. Так, ми хочемо провести конкурс серед шкіл.
Залучити чим більше діток, тому що після цього конкурсу дітки приходять додому і розказують батькам, що ой такі о, переможці там чоловік 20-30 буде.
Да, ми плануємо екскурсію.
Ми їх всіх загружаємо в автобус дуже гарний і на мусороперерабатывающий завод тут теж в Київській області, щоб вони це побачили, подивилися, погодуємо їх і привеземо назад.
Да.
Девиз нашего клубу: если девочка что-то захочет, она сделает.
Дякую, дякую.
Здравствуйте. А що таке жар? Ну, цих три букви, вони, на мою думку, магічні, реально.
Взагалі, чоловіки не те. Чоловіки переважно корупціонери, а такі молоді красуні просто коли, наприклад, от коли ми з Альоною заходимо, сидимо на прийомі у заступника голови облради, а заходить голова облради, каже: "О, у тебе такі гарні дівчата". Він каже: "Да, люстрирують мене". Він каже: "Я б теж не відмовився".
Розумієте?
Ну, єдине, що, звісно, я як представник гендерної організації, я за жінок завжди, але я думаю, що чоловіки не менш активні повинні бути з цією проблемою боротися. Можливо, хоч так десь єдиниці, щоб були. Ну, а так, в принципі, все чудово, все супер.
Круто було б організувати дійсно якийсь жіночий антикорупційний комітет, або ж ініціювати створення певного міжфракційного об'єднання, можливо, у Верховній Раді, яке б займалося, ну, тобто воно з однієї сторони актуальне в плані гендеру, а з іншої сторони, де б все ж таки відслідковувались та моніторились законопроекти, які містять ось будь-яку сферу, де можливий прояв корупції. Тобто це певного роду моніторинг.
Звичайно, досить і то важливо, і це займатися нам всім на нашому місцевому рівні саме просвітницькою роботою, просвітницькою діяльністю, аби якомога більше ми могли достукатися до оточуючих. І разом ми сила, разом ми все можемо і зможемо побудувати і укріпити міцну надійну державу, державу для нашого майбутнього, для майбутнього наших дітей.
Дійсно зібралися той жар, <laughs> який зажарив абсолютно всіх. Я неодноразово чула, коли говорять, а ви знаєте, що жар, а ви чули про цей проект? Можливо, ми і чоловічий рух зробимо, а хто знає, <laughs> можливо, ми станемо зародком того чару. Жінки жарили, а чоловіки будуть чарувати.
Жіночий антикорупційний рух!